Е, дивіться, киця. Gossip Girl. Два слова. Але стільки емоцій. Це Біблія, це Гаррі Поттер, це я не знаю у кого там які головні книжки в житті, Голодні ігри. Пліткарка – це один з моїх найулюбленіших серіалів. А власне те, що я додивилася серіал до кінця, це вже велика річ. Можливо, ті, хто трошки-трошки старші за мене, дивилися цей серіал, коли він тільки починався. Моє покоління, ми просто боготворимо цей серіал. Історія цих мажористих йобаних підлітків, вона просто підкорила серця мільйонів, якщо не мільярдів. Цей серіал, він став початком стилю преппі, початком популяризації стилю преппі. Тому що blair waldorf, одна з головних героїнь цього серіалу, вона була такою королевою, власне, стилю преппі, і вона закохала у цей стиль, власне, мене. А якщо ви не знаєте, що таке стиль преппі, то ми до цього ще повернемось. І сьогодні я з задоволенням занурюсь у стиль головних героїнь цього серіалу, і ми подумаємо, що можна спиздити зі стилю цих героїнь. Who am I? That's one secret I'll never tell.
You know you love me. X O X O.
Ваша модна мама Бориска HAINICHAKIYO. На той час дизайнери реально платили, щоб героїня серіалу один раз, наприклад, з'явилася в якійсь спідниці. І таке працювало навіть не тільки для якихось маленьких дизайнерів, а навіть для великих модних домів вони платили, щоб головні герої цього серіалу носили їх одяг. Напевно, це єдиний такий прецедент у світі. Клітчасті спідниці, в яких ходили героїні, коли виходив другий, третій сезон серіалу, вони були у дефіциті, тобто їх скупали, як тільки вони виходили. Серіал «Пліткарка» зомбіював як мінімум два покоління. Як мінімум. І якщо подивитися на стиль героїнь, не можна сказати, що там є щось таке over the roof, щось таке неймовірно стилістичне. Тож сьогодні ми дізнаємося про декілька прийомів, які використали стилісти цього серіалу, костюмери цього серіалу, щоб магнетично закохати всіх в стиль героїнь цього серіалу. За пліткаркою можна реально вивчати стиль ранніх двохтисячних. Художником по костюмах був Ерік Даман. Всі знають «Секс в великому місті». Ще один культовий серіал. Навіть нещодавно, коли виходила, якщо я правильно розумію, кінцівка цього серіалу, були просто аншлаги. Цей серіал був реально відомий своєю стилістикою, своїми образами. І Даман – це колишній помічник Патрісії Філд, яка, власне, є костюмером серіалу «Секс в великому місті». Якщо ви додивилися до цього моменту, то, напевно, вам цікаво. А якщо вам цікаво, то вам сподобається і інші відео на моєму каналі. Тому я рекомендую вам підписатися, поставити лайк цьому відео, щоб його побачили більше людей, поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси. А також, якщо вам прям дуже цікавий світ моди або дуже цікаві я як людина, то переходьте на мій телеграм-канал, в якому я завжди роблю огляди на колекції, свої думки про світ моди, деякі модні івенти, про які я не можу зняти відео.
О, киця, ти знову хочеш до мене на відео? Де ти? А, дивіться, киця. З кицею ми поговорили, тому саме час підписуватися на мій канал і підписуватися на мій телеграм-канал. А ми повертаємося до відео. Частина магнетизму цього серіалу була в кількості образів, тому що якщо вам дати сто образів, то більша вірогідність, що хоч один вам западе в душу, ніж якщо вам дати десять. Ерік, власне, Даман, костюмер цього серіалу, казав, що Блер за шість сезонів, а Блер реально відома тим, що вона в кожному кадрі в обручі. І за всі шість сезонів вона не з'явилася в одному обручі двічі. Serena van der woodsen, головна, власне, героїня, жодного разу не носила одну й ту саму сумку і одні й ті самі черевики двічі. Ви просто уявіть, яка у цього серіала була костюмерна. Це, напевно, така там бандура цього одягу. Якщо мене дивляться стилісти серіалу Gossip Girl старого, то hit me up, якщо вам потрібно десь виконати ці всі сумки, ці всі обручі, ці всі речі, я gladly візьму на себе відповідальність взяти їх в дар. Почнемо ми з моєї улюбленої героїні, одної з небагатьох fiction-героїнь, які реально на мене вплинули, а blair waldorf реально на мене вплинула.
You must be Amanda, right? Well, I would think twice before marrying him because he's a pig.
І відома, власне, blair waldorf тим, що, як я вже сказала, вона королева стилю preppy. Preppy, можна сказати, синонімом стиль old money. І це, власне, стиль, який ви уявляєте, коли ви думаєте про якісь приватні школи, про дітей-мільярдерів, тобто не ті, які тільки отримали великі гроші, носять такі сорочки Gucci, на жопі Chanel і на ногах якісь там Adidas Balenciaga. Власне, це поєднання формального і неформального робить стиль preppy таким універсальним. Вам не треба жертвувати своїм комфортом, але в той же час ви виглядаєте дорого, ви виглядаєте зібрано і ви виглядаєте дуже і дуже стильно. Тобто це така дуже функціональна штука. Наприклад, якщо ви кудись летите йобаним Ryanair і у вас немає можливості набрати з собою весь ваш гардероб, ви берете оцей функціональний капсульний гардероб з собою і на вашому відпочинку, там десь ви там на два тижні кудись полетіли, в Одесу. Ми підтримуємо Україну, ми їдемо в Одесу. Гігантські клумки не візьмемо. Ми беремо цей капсульний гардероб, він ідеально влазить в рюкзачок, у вас ще купа вільного місця, щоб ви туди не піхали свою жратву. Через, власне, свою відкритість, але в той же час таку елегантну стриманість, він дуже-дуже легкий для створення оцих капсульних гардеробів. І якщо ви хочете навчитись створювати капсульні гардероби, я дуже раджу вам починати або зі стилю preppy, або зі спортивного стилю. Тобто тут можна гратися з фактурами, можна гратися з кольорами, і здебільшого форми будуть одне одному підходити. У blair waldorf цей стиль трошки унікальний. Чому він унікальний? Тому що здебільшого preppy стиль, він такий зам'ючених кольорів, тобто білий, чорний, біжевий, коричневий і так далі. У blair waldorf кольори завжди яскраві.
You think this is the first time I've been trapped
Someone with prostitutes.
Тобто ми бачимо у неї там червоні колготки, сині блузочки, такі бордові сумки. Вона, власне, майстер таких кольорових міксів. І саме оці яскраві її елементи, вони додають такої елегантності її там шкільній формі, її просто casual луках. Якщо на ній червоні, блядь, колготки дивилися нормально, то ви можете спокійно поекспериментувати з кольорами і нічого з вами не станеться.
Haven't you heard? I'm the crazy bitch around here.
Тому що я знаю дуже багато людей, які такі. Ну от у мене гардероб тільки чорне і біле, я б хотіла носити кольорове, але ну я не знаю. Мені особисто не подобаються яскраві кольори. Для мене, якщо яскравий колір, то це тільки або color-blocking, або монохром. Якщо вам хочеться поекспериментувати з кольорами, не треба цього боятись. Не треба боятися сумістити десь два якихось несумісних кольори. Сучасний стиль, він дуже версатильний, і вам не треба себе стримувати. Хоч я не знаю, там монокостюм з якогось там рожевого леопарда. Це буде виглядати гарно, якщо вам це буде до душі. Якщо вам щось подобається, то вам це буде йти просто тому, що ви будете в цьому виглядати впевнено. Якщо вам якась річ подобається і ви подобаєтесь собі, як ви виглядаєте у цій речі, то ви будете виглядати набагато впевненіше.
Thank you, Jesus. No, thank you, Blair.
Тому що ви будете відчувати себе набагато впевненіше. Наприклад, у її кольорових експериментах є дуже такий цікавий момент. У неї дуже багато луків, де один якийсь елемент, наприклад, тут сумка, тут взуття, вони відрізняються від іншої кольорової гами. Тобто у нас є прямий приклад акцентного елементу в одязі. Я завжди рекомендую мати якийсь акцентний елемент в одязі. Це щось яскраве, щось те, що виділяється. Краще не мати більше одної акцентної деталі в образі. І якщо ви боїтеся експериментувати з якимось там формами, з якимось там дикими кроями, то ось цей момент реально крутий для вас. Просто візьміть повністю темно-сірий лук і візьміть якусь блакитну сумку, коричневий костюм і рожеві чобітки. Це буде давати якийсь акцент, це буде розбавляти ваш образ, але для цього весь інший образ має бути в одній кольоровій гамі. Також Блер показує важливість аксесуаризації.
Were you responsible for the sex tape? Blair? <laughs> It wasn't very sexy, if you ask me. Blair.
В перших сезонах, коли вона ще в школі, у неї постійно обідки, у неї постійно обручі, а потім, коли вона підростає, в неї починаються всілякі шляпки, берети і так далі. Цікаві форми сумок, цікаві форми ремінів, цікава форма взуття. І це нагадує нам, що прості сумні образи без аксесуарів, вони виглядають набагато сумніше. Я повторив сум, але воно реально настільки виглядає сумно, що можна сказати сумно, сумно, сумно. Наприклад, візьміть якийсь піджак, який раніше вам йшов, а зараз ви думаєте, блін, ну щось він на мені не сидить. Візьміть ремінь, опоясайте цей піджак, він буде виглядати по-новому, він буде виглядати свіжіше. Вам не треба купувати нові речі, вам треба навчитись стилізувати ті, що у вас є. Це знову про функціональний гардероб, тому що десь рік тому у мене були гігантські купи речей, У мене просто вся кімната, у мене шафи не зачинялися. І для мене було дуже складно, коли я поїхала з України. Я вже казала на цьому каналі, у мене там було декілька годин зібратися, я накидала все, що було, все, що лежало по столах, все, що, власне, мені душі дорого. І зараз у мене одягу майже немає. Зараз мені дуже допомогла аксесуаризація, тому що один і той же костюм з різними аксесуарами може виглядати і елегантно в стилі такої шанельки, і в той же час так брутально, так маскулінно в стилі Баленсіаги. Різні аксесуари дуже сильно впливають на ваш образ.
Compliment me. Tell me my hair looks beautiful.
But your hair looks disgusting.
Serena van der woodsen, It Girl Upper East Side.
She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Now, come on now.
Вона була просто розбивачем сердець, вона була королевою просто Upper East Side.
Chivalrous knight is not above a little romantic retaliation.
Але в той же час вона була так низько до землі, вона завжди заперечувала свої привілеї, через які вона йшла далі по життю. Вона хотіла бути не як not like other girls. Вона хотіла бути не як оці всі мажорки. Вона хотіла бути нормальною. Вона хотіла бути нормальною, але її мама була мільярдершою. Ну що ви зробите? Люди не обирають, як народжуватись. Свободолюбивий такий мінімалістичний нрав Серіни, він, власне, виражається і в її одязі. Вона така королева розпутного мінімалізму.
Putting his own happiness above mine? What kind of boyfriend does that?
Вона трошки така, вона трошки whore, але вона трошки така. Я не така. Ні. No, no, no. Я не така. Її стиль дуже такий броский, він дуже сексуальний, він дуже яскравий і при цьому дуже і дуже мінімалістичний. На той час в моді було дуже таке золоте правило: або ми показуємо декольте, або ми показуємо ноги. І, власне, Serena van der woodsen це був перший персонаж, який прям зруйнував це правило, тому що у неї завжди і там декольте до пупка, і ноги так відкриті, що аж сраку видно. Ну, коротше, дівчинка така у нас розпутненька. І її стиль дуже і дуже і дуже намішаний. Тобто у неї є більш в повсякденному житті такий smart casual, у неї дуже багато такого гламурного шику, у неї є дуже багато таких цікавих вінтажних деталей. І це дає нам дуже важливий урок, що вам не потрібно притримуватись якогось одного стилю. Нещодавно в інстаграмі у мене був к'ю енд ей, мені задали питання, типу, Борис, чи треба притримуватись постійно одного стилю? Ні. Чому я завжди для себе намагаюся побудувати один єдиний стиль? Тому що це економніше. Наприклад, я куплю одну річ, один піджак, і вона підійде до десяти моїх штанів.
І в мене плюс десять образів. Якщо б я купив піджак, а у мене там в гардеробі, наприклад, тільки двоє формальних штанів, які підходять під цей піджак, то це було б два образи. Немає нічого поганого в тому, що ви маєте декілька стилів. Стиль людини не може уміщатися постійно в якусь категорію. Особисто я вам скажу, я декілька років намагалася піхнути свій стиль то в одну категорію, то в іншу категорію. І це не вийде, тому що ви унікальна людина. Не можна вас запіхнути в якусь одну групу, щоб у вас із цієї групи якийсь кусок сраки не торчав. Якщо ви розумієте, що вашій душі, вашому персональному стилю не підходить якась одна категорія одягу, world is your oyster. Будь ласка, не стримуйте себе в одній категорії, якщо душа просить більшого. Але в той же час, якщо вам комфортно знаходитись в якійсь одній категорії, не заставляйте себе носити інше. Я завжди кажу, ваша інтуїція дуже сильна річ. Заглибтесь в себе, вже як не стиліст, а як психолог. Заглибтесь в себе і подумайте, в чому б вам було комфортно. Якщо вам комфортно в ультра-оверсайз спортивних штуках від Vetements, і в той же час вам дуже було б комфортно у якихось там драматичних образах Yves Saint Laurent, круто! Носіть і те, і те, не стримуйте себе, але й не заставляйте себе перепригувати у якісь інші категорії. Не заставляйте себе, наприклад, відрізнятись від інших людей. На тему того, як ми заставляємо себе відрізнятись від інших людей, у мене є окреме відео, і я вам дуже рекомендую його подивитись, воно дуже круте. Я там реально розповів дуже багато секретів зі свого особистого життя і даю також дуже круті психологічні поради.
Where do you think you're going? And in that dress?
Oh, the girls and I thought we'd hit up One Oak, then maybe Bijou, and I don't know, anywhere we can find some paparazzi.
Знову ж таки, Serena van der woodsen, вона дає не стільки стилістичні, скільки психологічні уроки. Не обов'язково завжди виглядати на сто відсотків. І не треба завжди виглядати на сто відсотків. У неї образи були дуже круті, але у неї завжди розтрьопана зачіска, вона завжди виглядала трошки, неначе вона там поспала в цьому одязі. Не треба завжди намагатися виглядати на сто відсотків. Чому? Тому що у мене, наприклад, була така проблема. І, до речі, у моєї мами теж була така проблема. Ми нещодавно розмовляли про це, і вона така, типу, йоу, у мене теж таке в молодості було. Коли стараюся виглядати кожен день на сто відсотків, а потім приходить якийсь день, коли прям треба виглядати over the top. Наприклад, день народження, якась там свіданка з крутим папіком, або, не знаю, там, ваша бабуся переписує на вас хату. І ви не можете виглядати краще, ніж завжди, тому що ви завжди виглядаєте на сто відсотків. Ви завжди кожного дня намагаєтеся, щоб люди прям Вау від вас. І треба зрозуміти, що таке просто неможливо статистично. Треба трошки менше паритись від свого зовнішнього вигляду. Я вирішив в своєму житті позбавитися такої речі, як Spotlight Effect. Про це я багато казати не буду, у мене є окреме відео про цей Spotlight Effect, подивіться його, будь ласка, воно дуже корисне. Тому не варто боятися робити щось не так. Мода – це за межею нормальності. Мода – це мистецтво. І мистецтво завжди йде від душі, тому не бійтеся свою душу відкривати і показувати те, що у вас всередині. А також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі під моїми відосами і, звичайно, ставити дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. А також у мене є телеграм-канал, в який ви можете зайти, і після цього відео я зроблю декілька підборок в стилю blair waldorf, в стилю serena van der woodsen, і, власне, викладу їх в свій телеграм-канал. А також там дуже багато стильних мемів, світських новин і дуже багато, дуже багато, дуже багато смішного мене. Це була лише перша частина з усього матеріалу, який я підготувала. Тому, якщо вам було цікаве це відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я зроблю другу частину з розбором більш другорядних персонажів цього серіалу. А поки на цьому все. Не забувайте піклуватися про себе. З вами були я, Бориска HAINICHAKIYO, Ексел Ексел.